Суспільна політична платформа «Інтервізор» і я, Світлана Кушнір. Сьогодні будемо говорити про підсумки 2024 року, яким він був для України, як зовнішня політика, так і внутрішня політика, з нашим добрим другом, гостем Артемом Бронжуковим. Він з нами вже на зв'язку. Пане Артеме, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як би ви охарактеризували рік 2024, що минає, ми перегортаємо останні сторінки його, що найцікавішого, що карколомного, можливо, якісь програші або наші перемоги ви би виокремили?
Тут, напевно, складно бути оригінальним, і в першу чергу на думку приходять нарізка відео, в якому різні українські президенти кажуть, що цей рік був складний, і от 24-й він так само не вибивається з традиційних для України, але особливо на тлі того, що відбувається в світі, це глобальні геополітичні зсуви тектонічні, це нестабільність в лавах наших союзників і в Європі, і в Сполучених Штатах, які пройшли одні з таких найбільш жвавих, найбільш непередбачуваних виборів в своїй історії. Ну і, звісно, прихід самого Дональда Трампа, людини ексцентричної, людини емоційної, непередбачуваної, несистемної, і можна ще багато епітетів вигадувати, але якраз, от, напевно, головною подією для всього світу, якщо говорити в цілому, то дійсно була оці виборчі ці перегони, в рамках яких він переміг. Якщо говорити про Україну, то дійсно всі сподівалися, і наша медійка десь до цього готувала людей до того, що от війна має скоро, скоро, скоро закінчитися, що росіяни видихаються. Реальність виявилась іншою, ресурсів в них вистачає, санкції не працює, і війна перейшла в дуже затяжну фазу, на тлі якої нестабільності і турбулентності в урядах наших європейських союзників, вибори в Європарламент, вибори національні. Все це, звісно, віддавало свій відтінок на геополітичну ситуацію, на те, що відбувалось. Через це, дійсно, не завжди ми були на коні, але не через проблеми України, а через те, що і російська пропаганда працює, і через те, що є дійсно проблеми більш фундаментальні, і оцей перехід до більш радикальної політики або лівої, або правої в Німеччині, у Франції, в Бельгії, в інших країнах європейських, постійні вибори, оцей кандидат в президенти тіктокер, все це відбувалося на наших очах, і все це формувало якраз політику цих країн, яка була більше сфокусована на внутрішніх проблемах, ніж на глобальних цілях. А глобальною ціллю, звісно, для Європи має бути перемога України.
І поразка російського диктатора, тому що загрози, які сьогодні лунають з Кремля, вони значно більш ширші, ніж Україна, і колективна безпека в такому плані має функціонувати більш ефективно. Якщо говорити конкретно про нас, то, очевидно, з таких позитивних речей, які відбулося, це надскладне голосування за 60 плюс мільярдів від американського уряду, і ми якраз споглядали, що ж там в Сенаті і в Палаті представників відбувається, і нарешті ми отримали рішення. Нарешті приїхали F-16, які поки що, як і прогнозували люди з військовим досвідом, не змінили кардинально подію, але знову ж таки відкрили для України більше можливостей по отриманню західної зброї. От. І, звісно, коли ми говоримо про 24 рік, треба розуміти, що не вдалося досягти всього. От, умовно, з позитивів можна окреслити проведення форуму миру, але так само його результати, вони неоднозначні, враховуючи і вплив Китаю, враховуючи слабкість Заходу, враховуючи те, що фокус уваги держав глобального півдня, він змінився, він тепер формується не Америкою, не демократичними цінностями, а більше юанем, більше дотаціями і більше диктаторськими режимами, які думають про те, як би вижити, а не сформувати світ, в якому всім було б жити значно краще. От якщо повертатися до проблемних моментів, їх от якраз вистачало, і один з головних, який можна визначити, це якраз нерозуміння і відсутність консолідації в лавах наших західних союзників. Є країни, які проявляли себе краще, такі як Франція, такі як Британія, є країни, які проявляли себе гірше. Звісно, це тут Сполучені Штати, які хоч і давали багато, але при цьому от колесо політичне крутилося дуже заскладно, часто воно крутилося над потугами з боку українських представників, які їздили, переконували і додавали. Деякі їздили і не додавали, які там не дуже подобаються Заходу, але яких ніяк не хочуть знімати зі своїх посад. Тому рік він доволі неоднозначний, але те, що Україна тримається, Україна гідно бореться, Україна дає відсіч країні-агресору, це, напевно, є найбільша перемога, яка була в році, що минає.
Пане Артеме, дивно, звичайно, для мене, тому що всі наші експерти відзначають, що все ж таки найголовнішою подією в зовнішній політиці була перемога, ну, фактично, виборча кампанія за океаном у наших партнерів в Сполучених Штатах Америки. Але стосовно українських здобутків, якось, ну, чесно, я розумію, що ви не військовий експерт, але не згадати, що Чорноморська база російського флоту почила в бозі за цей рік, ну, трошки навіть образливо для наших Збройних сил України. Окрім того, Курська спецоперація, яка фактично допомогла показати світу і в першу чергу країнам-партнерам коаліції «Рамштайн», що Україна може не лише оборонятися, а й навіть переносити війну на територію ворога. Якщо можна коротко, з політичної точки зору оцінити ці події.
Звісно, це важлива історія, і дійсно операція Курська, вона доволі успішна, вона змінила наратив, тому що ніхто не думав, що на територію ядерної держави можна заходити, можна її контролювати, і росіяни от вже яку величезну кількість місяців намагаються щось відбити, але в них це не виходить. Але в попередньому ми з вами говорили про геополітичну площину, тому дійсно воєнні успіхи України, вони значні, але поки що вони не зламали ситуацію для нас загалом. Так, це постійно підживлює бажання наших партнерів надавати Україні додаткову зброю. Це посилює наш голос, коли ми говоримо про необхідність отримання ударів, наприклад, дозволу на удари в глибину російської території, коли ми говоримо про збільшення номенклатури зброї чи про її кількість. Але в загальному нам все-таки не вдалося, і мені здається, тут треба говорити про очікування, які були напередодні контрнаступу, і те, що політична влада їх штучно завищувала, це сьогодні грає з нами злу шутку, тому що злий жарт, тому що коли в нас є доволі відчутні успіхи на полі бою, все одно вони порівнюються з тим, що було анонсовано, що Україна власними силами забере території, які їй належать, і сьогодні на тлі заяв, умовно, Зеленського про те, що немає такої можливості, і ми будемо переходити до, скажімо так, моделі Західної Німеччини після Другої світової, от на цьому тлі, звісно, фокус уваги він з воєнних перемог, він зміщується і більше переходить на політичну площину.
Економічний аспект цієї війни українці 2024 року переживають і пережили, і переживають значні обмеження в електропостачанні. Російська Федерація, мабуть, врахувала, беремо в лапки, досвід кінця 2022 року, коли вона била по об'єктах енергетичної інфраструктури і перейшла на енергетичну генерацію. Мабуть, відключення світла і нові джерела живлення для українців, ну, стали в пріоритеті. Ми до цього, мабуть, би довго не дійшли, і до економії електроенергії не дійшли. Але відбулося ще одне значне підвищення електроенергії для побутових споживачів майже на 60%. І зараз у кінці 2024 року ми дізнаємося, що ті гроші, які мали бути закумульовані для того, щоб підвищувати забезпечення енергооб'єктів кудись пішли, ніхто не знає, що з ним робити. Слово 2024 року для внутрішнього, яке звучить в порядку денному для українців, і внутрішня політика – це слово корупція. Мабуть, тут я вам дала слово без питання, якби ви на це відповіли.
Складно з вами тут не погодитись, я б навіть додав би, що не тільки корупція, а безвідповідальність, тому що Україна і в очах наших західних союзників, і в очах власного суспільства виглядає досить неоднозначно, коли напередодні держава з бюджету, а бюджет, ми ж всі знаємо, формується якраз <laughs> коштом нас, платників податків, обіцяє про те, що будуть збудовані споруди, які захистять енергетичну інфраструктуру від російських обстрілів. Після цього, як цього не вдається, і величезна кількість генерацій знищується, виявляється, що нема таких систем, які б могли б захистити від подібних ударів. Але тоді питання, а на що були витрачені мільярди, які могли піти на допомогу Збройним силам і могли б посилити нас в військовому контексті? І жодної відповідальності, жодна людина за це не постала перед судом, жодна людина не опинилась за ґратами, і звісно, що все це викликає величезну кількість питань. МСЕКи викликають величезну кількість питань, а воєнкоми, які з незрозумілих коштів купують вілли в Іспанії. Так, це не 24-й рік, але тенденція, вона доволі симптоматична. Тому вся ця історія, вона криється в одній основній проблемі. В тому, що не побудовані інституції, в тому, що нема гілок влади, все сконцентровано в рамках політичної системи і однієї партії, але при цьому відповідальності, безпеки, якоїсь зрозумілої політики в Україні не існує. Так можна говорити, що ми сфокусовані в першу чергу на проблемах зовнішньополітичних, що ми сфокусовані на російській агресії, але при цьому, якщо Україна не стане сильною, якщо Україна не почне змінюватись, то в нас жодного майбутнього, в принципі, немає. Те саме стосується не тільки енергетики, стосується економіки. За майже 3 роки повномасштабної війни не вдалося побудувати її за воєнною моделлю. І це найголовніша проблема, тому що сьогодні український бюджет, він максимально дефіцитний. На наступний рік наразі не вистачає 40% від загального обсягу для того, аби говорити, що Україна в рамках того кошторису, який парламент проголосував, зможе жити. І тут же проблема вже не російських обстрілів, тут же проблема не невизначеності наших західних союзників. Тут проблема в тому, що нема дієвої моделі, яку можна було б реалізувати. Проблема в тому, що серед чиновників не існує лідерів, в тому, що ця система в принципі їх не продукує. І все це змушує нашу країну буксувати, все це десь підточує наш міжнародний, десь підточує наш міжнародний статус, і це ускладнює для держави отримання тієї самої допомоги з боку наших союзників. Це призводить до постійних оцих дискусій на рахунок того, що треба закінчити війну якомога швидше, Україна має відмовитись від певних територій, треба йти на компроміси, все те, аби тільки війну закінчити. Це те, що ми багато в чому в внутрішній політиці демонструємо негативні тенденції. Тому що якщо б українські чиновники, українські депутати, українська влада працювала хоча б на певний відсоток настільки ж самовіддано і настільки ефективно, як Збройні сили, то питань от по цих аспектах, які ми тільки що перелічили, їх би зовсім не було. І звісно, що це ставить напряму величезну кількість питань у самого суспільства. І рано чи пізно перед ним доведеться відповідати.
Пане Артеме, не станеться так з цим історичним підвищенням податків, яке проголосували в Верховній Раді, дуже довго приймалось рішення, мабуть, про підписання цього закону в стінах Офісу президента, але все ж таки це відбулося. Чи не станеться так тепер з нашими податками, як з тими коштами, які мали би бути закумульовані і витрачені на захист енергетичних об'єктів? Чи наповнять ці податки на бюджет 2025 і чи на фоні того, що в перший же день, як запрацював цей закон, здається, 2 тисячі підприємців фактично припинили існування, на сьогоднішній день вже 22 тисячі з лишком підприємців фактично відмовляються бути підприємцями. Держава все більше і більше таким чином заганяє бізнес у тінь, а з кого ж тоді будемо податки знімати?
Напевно, це дійсно не найбільш вдале рішення в цілому, хоча б підіймати податки в період війни, здається, ну, дуже природнім і логічним кроком, але водночас дійсно проблема тіні, проблема того, що люди скоріше перестануть платити податки, ніж сприймуть оцю нову політику уряду Офісу президента, вони доволі відносні, тому що, знову ж таки, підвищення податків, вона вирішує проблеми в моменті, на завтра, коли треба якусь кількість мільярдів отримати. Але коли ми говоримо про глобальні стратегії, коли ми говоримо про моделі розвитку, тут треба було б говорити про зменшення кількість чиновників, про зменшення кількості контролю з боку держави, про зменшення кількості поборів з боку силовиків, про створення бізнес-клімату, додаткових інвестицій, стимулів. Всього цього нема. Держава просто йде найпростішим шляхом, який видається, але при цьому цей найпростіший шлях, він дійсно веде державу в ще більшу кризу, в ще більшу неможливість розвиватися проактивно і реалізовувати ті задачі і цілі, які глобально перед владою ставить суспільство. І я думаю, що, можливо, в наступному році ми прийдемо до того, що такі невдалі і невчасні рішення будуть скасовані, і моделі економічного розвитку держави будуть переглянуті.
Пане Артеме, ви вже на початку торкалися цієї теми, тому повернемося до зовнішньої політики української держави. Отже, у 2024 році відбувся глобальний саміт миру, на якому було презентовано мирний план президента Зеленського, ну, фактично України. Багато країн його начебто підтримали, а потім був план перемоги від Зеленського, потім був план стійкості від президента України в стінах Верховної Ради. Так багато планів, але при тому, при всьому, навіть після оновлення уряду, яке відбулося цьогоріч, ми програми уряду на рік 2025 не отримали і, мабуть, не отримуємо. Уряд у нас під орудою Дениса Шмигаля працює, мабуть, найдовше за всі попередні уряди, які були в Україні. Але чи можемо ми назвати дії урядовців і попередньої каденції скликання, фактично, да, фактичного складу, і нового ефективними?
Та звісно, що ні. Я думаю, що якщо вийти на вулицю, то тільки люди, які не знають прізвища Шмигаля, яких доволі багато в Україні, от тільки вони можуть сумніватися в ефективності роботи його уряду. Якщо пригадувати історію таку <laughs> не найдалеку, то якраз у Шмигаля взагалі були завжди проблеми з тим, аби представляти плани. Дуже довго його ж не затверджували на посаді, коли вони не могли презентувати стратегію уряду. І те саме ми бачимо і в воєнний період, і це насправді є найбільших таких ахілесових п'ят нашої держави, що в момент, коли максимально зібране суспільство, що в момент, коли героїчно б'ються збройні сили, є величезна кількість трутнів, які просто просиджують штані, які проїдають бюджети, які шукають корупційні лазійки для того, аби заробити, але при цьому не продукують сенсів. І це насправді симптоматично. Зміни точкові в уряді вже не вперше, вони характеризуються таким терміном, як кадровий голод, але при цьому вони не приносять жодних змін. Я думаю, що якщо знову ж таки звертатися до соціології, науки, яка вивчає настрої людей, то несхвально чи негативно до і таких точкових змін, і в цілому до політики, до відсутності стратегії відноситься більшість людей. І це дуже яскраво демонструється різними соціологічними опитуваннями, різними інституціями. Тому, говорячи про сьогоднішню ситуацію, хотілося б бачити або більш фундаментальних змін, не просто точкових замін міністрів, які приходять і так само продовжують тягнути цю резину, а зміну підходів, коли буде побудована нова політична культура, коли буде розуміння, що є момент і служіння держави, і демонстрації результату, який можна поміряти ростом ВВП, який можна поміряти ростом середньої заробітної плати, пенсії і так далі, тому подібне. От тоді це буде ефективним результатом.
Пане Артеме, не так багато часу залишається, але ви вже самі підняли цю тему соціологічних опитувань. Під кінець року просто, як то кажуть, їх на будь-який смак від майже всіх соціологічних дослідницьких компаній. Хотілося б коротко проговорити про три з них. Дослідницька компанія Active Group не так давно опублікувала свої заміри суспільно-політичних настроїв українців. Отак, по-перше, у багатьох експертів політичних виникло питання, якийсь, кажуть, дивний список, там майже немає представників політикуму, скажімо так, важковаговиків попередніх періодів, але з'явилися нові обличчя, це і Мирослава Гонгадзе, це і Денис Прокопенко, це і Богдан Кротевич, це і Андрій Білецький. Дуже багато було питань, а як туди Мирослава Гонгадзе потрапила і чому вона потрапила. Але з цього списку українці обирали тих достойників, от баланс довіри-недовіри, визначений соціологами, такий. На першому місці Валерій Залужний, на другому керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, на третьому якраз Мирослава Гонгадзе, лише на четвертому президент Зеленський з майже там 0, там декілька десятих перевагою довіри над недовірою. Тобто антирейтинг ще ось-ось і почне тягти президента донизу. Як би ви не прокоментували це дослідження?
Не знаю, не готовий коментувати це дослідження, тому що його не бачив, і питання, чому в опитуванні стоїть Мирослава Гонгадзе, я думаю, треба адресовувати тим соціологам, які його проводили, за якою методологією, яка була виборка. От, тому складно щось сказати по цьому конкретно, але в цілому, дійсно, якщо говорити про опитування інших інституцій, вони демонструють, що довіра до влади в цілому знижується. І знижується вона не завжди тому, що тільки влада погана, а тому, що є величезна кількість бездіяльності, тому що є корупціонери, які не покарані, тому що є цілі напрями державних функцій, які сьогодні ніхто не виконує. І при цьому є хоча б і посадовці, але результати вони ніякого не дають. І через те, що держава не функціонує правильно, через те, що немає соціальної справедливості, все це і виливається в зміну довіри. Тому змінювати це так само, підіймати її, вирощувати, плекати, дуже, дуже просто і зрозуміло. Так? Був такий величезний буст на початку повномасштабного вторгнення, де навіть у Верховної Ради, в якої традиційно рейтинг десь на рівні статистичної похибки, навіть в них був понад 50. І от все це розгубилось за 2,5 роки, ну майже за 3 роки. Але все це легко змінити, і все це в руках наших політиків. І, напевно, треба їм побажати на Новий рік стати більш відповідальними, стати більш ефективними, стати більш конкретними, і тоді народна любов до них обов'язково повернеться.
От я одразу запропоную нашим глядачам обов'язково підписатися на наш канал, тому що ми з засновниками дослідницької компанії Active Group проводили інтерв'ю, розлогі, відповіді, коментарі можна там знайти. Подивіться в розділу відео, обов'язково передивіться, послухайте. Я хочу ще одне опитування обговорити. До речі, Active Group зафіксувала зростання запиту у українців на перевибори. І, як ви правильно підмітили, найбільше переобрати хочуть Верховну Раду. А ось Центр Разумкова провів дослідження серед військових. З огляду на це 76% військових кажуть, що після війни, коли будуть вибори, то партія, нова партія, нова політична сила, в яку вони повірять, має складатися все-таки з вихідців з військового середовища. 76% українських військових цікавляться і розбираються в політиці, а 64% завжди, отут я підкреслю двома рисками, завжди беруть участь у виборах. Якби ви прокоментували таку політичну освіченість українських військових, які на лінії бойового зіткнення продовжують читати новини, я думаю, що новини про корупцію їх дуже печалять, бо стояти і ризикувати своїм життям і здоров'ям заради корупціонерів не дуже хочеться, але для них, для всіх однозначно за спиною вся Україна і ми.
100% і взагалі мене тут нічого не дивує, тому що я думаю, що якщо подивитись статистично, українська армія, напевно, що одна з найбільш освічених взагалі в світі, якщо говорити про кількість людей з дипломами вищих навчальних закладів. Тому тим паче люди на війні, які ризикують кожного дня своїм життям, вони розуміють ціну от цього популізму, ціну корупції, ціни всього того, що відбувається в тилу, поки вони займаються найважливішим сьогодні, боронять Україну, да й не тільки від російської навали. Тому їхня думка на рахунок того, що має бути військовий чи військові в наступному парламенті, напевно, вона і не напевно, 100% вона є цілком адекватною, цілком зрозумілою. І хто, як не люди, які сьогодні платять найбільшу ціну за майбутнє цієї держави, достойні того, аби потім цією державою управляти. Тому я думаю, що ця тенденція має зберегтися, і дійсно військові мають отримати своє представництво і в законодавчій, і в виконавчій владі.
Коротке питання і коротка відповідь. Прогноз від Артема Бронжукова. Чи відбудуться вибори у 2025 році, бо так багато вже про це говорено і так багато свідчень і кулуарних, і публічних про те, що вибори, можливо, все ж таки відбудуться у 2025 році.
Не знаю, мені не подобаються взагалі розмови про те, що мають бути вибори, коли вони будуть навесні, чи влітку, чи восени. Мені здається, що суспільство зараз трошки загубило орієнтири, і треба б йому повернутися до справ більш приземлених <laughs> і більш конкретних. А саме в тому, як допомагати фронту, як працювати на державу, як розвивати економіку і як перемогти в цій війні, а не думати про те, хто ж там буде наступний з блакитних екранів розповідати якісь цікаві історії.
Ось такі підсумки 2024 року за версією заступника керівника аналітичного центру "Політика" Артема Бронжукова. З вами в студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Побачимось.